Сумно в Сонгороді восени, низьке темно-сіре небо, не то ранок, не то вечір цілий день, пронизуватий холодний вітер, купи пожовклого, мокрого листя і дощик. Дощик і дощик. Плачуть під ним вікна, плачуть стріхи, плачуть дерева, тини, коні, плаче навіть картуз звозчика, що, закутавшись, схилився на передку. На вулицях ні душі, тільки де-не-де перебіжить через дорогу яка-небудь баба. Піднявши спідницю на голову, просуне важким ходом жидівська балагула, та звозчик розіб'є блискучу сталеву грязюку рівненькою стежкою. Сумно. А ще сумніше в темний, довгий холодний вечір. Вітер наче казиться, то стогне, то плаче, то регіт підніме, то стиха, поволі застука по віконицях запертих, то знов заскиглить, завиє, заплаче й сипне і сипне дрібненьким дощем. Пусто страшенно, безлюдно, тільки тополі, неначе з докором хитають чорними вершечками, мов дивуючись, як таки можна вилазить на вулицю в таку негоду. Ледве блищить лампочка в камері слідственних Сонгородського арестного поміщення. Тхне потом, парашею, махоркою і кислою капустою. Посхилявшись над койкою, прислухаючись іноді до дверей, розмовляючи пошепки, грають у карти арештанти. Чути краля зверху, сімка хвалить, запиши хвальону, вино, козир. Іноді пошепки, але виразно прокочується лайка. В темних кутках сплять. Щось тихо застукало з вулиці у вікно. Андрій встав, положив карти, прошепотів: «Без мене не грайте». І підійшов до вікна. Якась темна жіноча постать, освічена світлом одного з двох на ціле місто ліхтарів, другий біля поліції, стояла, нахиливши голову. «Ти, Мотре?» – одчиняючи злегка вікно, прошепотів Андрій. Постать підняла голову, трохи розмотала товсту хустку, і на Андрія глянули великі глибокі Мотрині очі. «Я на...» Андрій простягнув руку крізь грати і взяв невеличкий клуночок. «Там десяток пиріжків і курка», – додала Мотря. «Добре. Чого вчора не прийшла? Ти сердишся? Я питаю, чого вчора не прийшла?» – сухо прошепотів Андрій. «Не можна було. Не бреши. Ну от не бреши. Батька не було до півночі, дитина сама, а я оце побігла б до тебе».
Де ж батько був? На роботі. Де? Розбили лавку старого Хаїма, знаєш? Знаю. Багато? Рублів на п'ятдесят, казали. Ілько на силу виніс лантух. А, он що, хм, злісно всміхнувся Андрій. Там були Ілля Іванович? Ну, тепер я знаю. Мотря мовчки нахилила голову. Може, не пускали Ілля Іванович? Вони теж на лінії солом'яного жениха? Чи в проходку з ними ходили? Га? Чого мовчиш, суко? Грізно прошепотів Андрій. Похвались же. Мотря мовчала. Говориш, може, вже рушники подала? Ну, от ще, підняла Мотря голову і знов нахилилась. Гляди, гадано, зціпив зуби Андрій. Обманула? Обіцяла сказать правду? Тягнеш і досі? Гляди, тільки подумаєш вийти за Ілька, уб'ю. Чуєш? Уб'ю першої ж ночі. Я ніколи на вітер не говорю. Не дури. Вітер, що затих на хвилину, мов прислухавшись, засвистав, загудів, засипав густим дощем і трохи не попхнув Мотрі. Не змерзла? Промовчавши, буркнув Андрій. Ні. Що? Та підніми голову, чого нахилилась? Не змерзла, промовила Мотря і несміливо подивилась йому в очі. Замовкли. Чуть було ляпання заяложених карт, вино світить і дріботіння дощу по вікні. Мотря куталась. Не бачила Никодима? Бачила. Що, не говорив нічого? Про тебе? Ну да. Лається. Нащо ж ти так? Бідує страшно. Так паршивому й треба, хай не задається. Думає, як надзиратель, то й цяця велика. Зі злістю прошепотів Андрій. Він каже, що зовсім і не хотів тебе лаять. Бреше, гад, ти знаєш, як все було. Ти говорив, що він щось... Розкажи ти, знаю, що через тебе. Ото, нехай не задається і знає, кого зачіпає. Як же се вийшло? Так він каже, що й не лаяв? І не думав, каже. Гм, іж мурло прокляте. А лаяв? Та мало того, а ще захотів штовхаться, я, бач, не дав йому раз горілки, що ти мені передала, так образились. І от, от причепивсь до мене, щоб в камору йшов. Ще рано, кажу, не піду, ну не розказувати. Я й вилаяв його. Він зо всієї сили трах у груди мене. Хотів я його задушить там же ж, та здержався. Тільки сказав: гляди, Никодиме, се даром не минеться тобі, знай, кого бить. Плювать, каже, я на тебе хотів і хочу. Страшний вовк у лісі, а в тенетах тьфу. Ну, добре, нехай так, побачимо. Пройшло, мабуть, з тиждень. Я з ним наче помирився, випивав по-приятельськи, одним словом. Ну, помирились, наче того й не було. Так ото в понеділок кажу йому: попроси смотрителя, щоб пустив мене з тобою в цілюрню. Мене тут пускають, поставлю, кажу, півкварти.
Попросив він, пішли. Прийшли до Васьки, знаєш, я тому зараз морг, той туди-сюди, і поки мене постригли, Никодим уже був п'яний, як свиня. Тільки й розуму, що дивиться. Кинув я його, прийшов до смотрителя та й кажу: так і так, ваше благородіє, надзиратель Никодим, котрий водив мене у цілюрню, напився п'яний і не сполняється своєї служби. Я мог би утікти. Той, звісно, перелякався, дякує мені, та зараз за Никодимом. І прогнав. Не задавайся і знай, з ким діло маєш. І ти не втік? Похопила Мотря. От-то, чого ж ти? Тікать не треба. Як? Отак, якби я втік, його б не вигнали б зі служби, бо він сказав би, що я чи побіг, чи як-небудь. А так, я сам прийшов без його, тут же оправдання нема. Нехай тепер без заробітку поскаче. Діти ж маленькі у його, жінка. А друге те, що мені нема для чого й тікать, все одно оправдають. Все, що я не втік, буде ще один доказ, що я не винен. Аби то я виманив гроші у того мужика, аби я, значить, був винен, так хіба б я не втік, коли такий случай пішов, га? Ну да, але ж... Але ж, перебив Андрій, у суді, аби щось представив такого, як се, то й оправдають. А як засудять? Плювать я на їх хочу, хто докаже, що то був я? Мало, що такий і такий. Ти прямо докажи, що бачив, як я був з ним і гроші брав. А може, хто схожий зі мною? А ще ти будеш говорити, що я у тебе був тоді, та й герехт. А як Ілько покаже, що тебе не було? Він тепер ненавидить тебе, то може... Хм, як я зробився женихом, так і ненавидіть став, саркастично всміхнувся Андрій. Ну, так я ж його не боюсь. Як? А як він скаже, що він був у мене весь час і не бачив тебе, а його у мене бачила Хведора, нахиливши голову, тихіше додала Мотря. Хм, милувалась? І все-таки плювать, аби ти показала. А хіба я повинен перед ним сидіть? Скажеш, що п'яний спав цілий день у повітці. От і все. Та його й питать не будуть. А сам не напроситься, побоїться мене. Він тоді саме, як моє діло буде розбиратися, буде сидіти тут. Перекажеш йому, що через тиждень тут уже буде. Той подав на нього, буде отвічать за буйство і покушення на грабіж. Смотритель сказав. Через тиждень? Перепитала Мотря. А що тобі, жаль? Так чого ж? Просю ж тебе, украдь хоч усієї Хведори курку, піймайся нарочито, полайся і посадять, і не будеш розлучатися з ним. А то ж жаль. Мотря мовчала. Та що похилилась? Говори щось, якого ж чорта прийшла? Скучила, піднявши голову, привітно дивлячись на нього, прошепотіла Мотря. І за Ільком скучиш? Мотря почала кутатися.
А ще довго до суда тобі? Та ти зуби не заговорюй, мимоволі всміхнувся Андрій, а говори, про що питають. Та я не чула зовсім, що ти говорив. Ех, не чула? Холодно, Андрію, уся змокла, я вже піду. Вбирайся к чорту, чого ж стоїш? Ну, то я зостанусь, ти сердишся? Йди, йди. Ні, ти сердишся, скажи, що не сердишся. Та йди, простудишся, прощай. Прощай, а завтра прийти, як хочеш, зачиняючи вікно, сухо відповів Андрій і, наче зачепившись, возивсь коло защіпки. Я прийду. Приходь, байдуже муркнув він і защипнув вікно. Мотря ще трохи постояла, подивилась на вікно, зітхнула і, щільніше закутавшись, тихо пішла в темний глухий переулок. І дійсно, через тиждень Ілько вже сидів у камері срочних, між штундарями, посадовленими за збірки, дрібними злодіями і буянами. Зараз же він звелів усім грішми поділитися, побив одного, що хотів із ним змагатися, посидів три дні в карцері, але, вернувшись, повитягав уночі гаманці у багатих, поділив рівно на всіх і напоїв усю камеру квартою монопольки, яку невідомо де роздобув. Дозорці та й сам смотритель, наче нічого не бачили, не бажаючи через якийсь час мати собі страшного ворога на волі. А ще через тиждень вводили в ворота Мотрю, закутану, з дитиною на руках, трохи бліду, але через це ще кращу. В той самий час Андрій сидів на призьбі. Побачивши її, він спершу зблід, потім почервонів, знов зблід і, не міняючи пози, з ненавистю буркнув, як вона порівнялася з ним, весело посміхаючись до нього. У, паскудо, мовчала, прибігла таки за Ільком. Ба за тобою, радісно дивлячись на нього і наче чекаючи сього питання, жваво відповіла Мотря. Але Андрій вилаявся, зціпив зуби, одвернувся, пішов у камеру й п'ятий день не показувався. А як виходив на хвилинку, до Мотрі не заговорював. Коли вона винувато, благаючи його, зачіпала, він тільки лаявся зневажливо і наче не добачав її. Мотря зблідла, схудла, благала його через сторожів, простоювала цілими вечорами під вікном його камери, а з Ільком і не говорила, навіть раз вирвалась і плюнула, як той хотів обнять її. Андрій змилувався, і звеселіла Мотря. Заспівала, засміялась, обцілувала Іваська і на другий день уже жартувала і сміялась до Ілька. Знов змінився Андрій, але вже не ховався в камері, не тікав од розмов з Мотрею, тільки говорив з нею так холодно, так якось по-чужому, дивився на неї так чудно, що Мотрі з ним було і важко, і ніяково, а на самоті якось пусто, нудно і сумно, до смерті сумно.
Знов почались благання, знов Ілько остогид, знов усміхнувся по-рідному Андрій, і знов звеселіла Мотря. Тільки вже при Андрієві розмовляла з Ільком без сміху, без жартів, без Андрія ж пильнувала, щоб усе знали тільки вона та Ілько. Ілько ж, хоча і всміхався до Андрія, і сам заговорював до його, при Мотрі махав кулаками і щиро задавався. Видався теплий ясний день, один із тих днів, коли літо наче виривається з мокрих холодних обіймів осені, спішить попрощатись з людьми, всміхнуться тепло-ласкаво, востаннє й покориться долі. Сонце гріло пекло, грало в калюжах, що займали трохи не півдвора, жваво цвірінькали горобці, тріпались кури, лазила по дворі свиня з поросятками, тільки дерева оголені якось сумно виставляли з саду голі свої віти та тужливо хитали вершечками. З камер повисипали арештанти, порозсідались біля дверей, повиносили койки з тоненькими сінниками, порозвішували мокрі спідниці, сорочки, онучі. Дехто стиха заводив пісні, дехто борюкався, а дехто прямо сидів, грівся і смаковито хмурився на сонце. Навіть Степан, старий дозорець, соціаліст, як звав товариш його Гаврило за те, що той не постив у Петрівку, їв у неділю до дзвону, не хотів читать ані букви з Біблії і не любив багато балакать. Навіть Степан виліз із темної сторожки, сів у коридорі, надів окуляри і став читать «Путешествие по реке Оранжевой и ея притоках», що вже років зо три, як він його почав читати. Біля тину, проти сонця, на койці сидів старий Дем'ян, ватажок штундарів, із симпатичним лицем і добрими очима дідочок. Поруч сиділи брати його, себто одної з ним віри дядьки. Один рудий, бородатий, огрядний, другий носатий, чорний і худий. Проти їх на другій койці сидів Гаврило, чоловік з поняттям, високий, худий і тонкий, схожий, як сам про себе не без гордощів казав, на святого Антонія, чудотворця Печерського. Гаврило не пропускав ні одної церковної служби, харчувався самою цибулею і житнім хлібом і в розмові закидав по вченому. Біля Гаврила, примостившись на цеглинах, писав на койці листа худенький чоловік, старанно виводячи букви, поводячи за рукою кінчиком висунутого язика і через кожні три хвилини повертаючись до Гаврила за порадою. Далі, ступнів на три, на голоблях тачки сиділа Мотря, а на самій тачці, пацаючи ногами і вставляючи іноді й своє до балачки, прибраний і веселий Ілько.
Зайшла релігійна суперечка. Дем'ян говорив спокійно, навіть весело. Гаврило іронічно всміхався. Худий деколи подавав свого гострого із перцем слова. Рудий, добродушно розтягнувши рота в усмішку, однаково пильно слухав і Дем'яна, і Гаврила, і однаково, як видно було, не розумів ні того, ні другого. Але самий процес суперечки, очевидячки, йому страшенно подобався. Серед двору, махаючи шапкою, посвистуючи, ганяв смотрительських голубів Андрій, похмуро часами поглядаючи на Ілька й Мотрю. Ха-ха-ха, зареготався Данило, откинувшись назад. Як, по-вашому, виходить, що церкви не надо? Є-то факт? Ха-ха-ха. Ну а де ж, приміром сказать, должны находиться усякие богослужебные вещи? Ну, сказать, чи чаши усякие, чи, ну, хоча б і чаша. Де, по-вашому? Будь-ли де, усміхнувся Дем'ян, можна і в скриню покласти. Є-то, значить, там, где штани і сорочки? Ха-ха-ха, там і воші, і блохи? Воші теж от Бога. Ну, хоча чаші перед службою миються перед усіма так, щоб усі бачили. А що роблять ваші попи, ви не знаєте. От що. Хто ж то миє? Піп ваш? У нас попів нема, а миє той, хто у той раз службу служить. Ну так, підождіть, ухопився Гаврило. Ви говорите, що той, хто службу служить? А він же має право? Має. Хто ж йому його дав? Ми. Є то факт. А ви ж маєте право право давати? Таке саме, як і ваш архірей або синод. Ха-ха-ха. Іван Степан Денис синод? <laughs> Славна припорція. От Гаврило Петрович, перебив чоловічок, протягуючи листа. Чи так? Бо той... Гаврило поважно взяв і став читати. Письмо пущено мною Марком Гавриловичем к жені своїй Параске Михайловні, прошу тебе. Ну, это я вже читав. Що Марко будь тобі маслом, это вже. Ага, от седа. Я, Марко Гаврилович, прошу вашей милости, ви виказуєте, що я вам масло приніс, а я никакого масла не видел і не знаю, і не бачив, і не чув. А ви як находите на себе претензію, то дасте п'ять рублей і будете одвічать сильно строго, як би не бачили острога, то побачите. А я так говорю, почав тихо Дем'ян, як чоловік знов висунув язика, нахилив голову набік і став виводить букви. Бідному чоловікові й копійка багато значить. Ви візьміть те, чи в тебе родиться, чи помре, чи свято яке, чи щось такое, уже плати. Плати попові, бо гріх. А в писанні що сказано? Поважно і навіть строго перебив Гаврило. Шедше убо научать усі язики, крестящі во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Га?
То такий факт. То значить, що сам Ісус Христос постановив, щоб були священники. А ви ж тільки Євангелію вірите. Це ж по Євангелю. Та не сказано, щоб за те вони із живого, і з мертвого шкуру дерли, вставив худий, не зводячи з Гаврила очей. Рудий добродушно засміявся. Вони й не деруть, але беруть те, що дають. Та ви, Гаврила, хлібом не корміть, а попів не чіпайте, крикнув, сміючись, Ілько. Гаврило хитнув головою і зневажливо, але так, щоб не бачив і не чув Ілько, скрививши губи, пробубнів. Дурний піп, дурна його молитва. Помовчали. Недаром кажуть, почав, зітхнувши Дем'ян, чиї ворота минеш, а попових не минеш. Деруть вони з вас, як самі хотять. Ану, Гаврило Петрович, прочитайте далі, протягнув знов листа чоловічок. Гаврило хотів щось сказати Дем'янові, але тільки махнув рукою і взяв листа. І, то побачите, промимрив він, шукаючи нового. Ага. І прошу вашей милости, не радійте моєму гору. Как Господь дасть мені благодать, то якось воно буде. Мені Господь помножить нещасному, то якось воно буде. А я, Марко Гаврилович, і так нікогда сльози не висихають у мене, і прошу вашей милости, не оставьте моєї просьби. І тим самим до свидания остаюсь жив, только здоров'я у меня плохо, потому что досадую. Ну все, байдуже якось воно буде, письмо писав Марко Гаврилович, звініте. Вони усе, значить, мені маслом дорікають, пояснив чоловік, а я того масла так от не гріх заприсягнуться і не бачив, яке воно на вид. Андрій вилаявся на весь двір. Всі повернулись. Жовто-рябий, трубохвостий голуб, не вважаючи на Андріїв свист, ляскання в долоні, ніяк не хотів підніматися вгору до гурту і все перелітав з хліва на льох, то з льоху на хлів. Підожди ж, злісно просичав Андрій, підкрадаючись до льоху, де сів жовто-рябий. Політаєш у мене. Параска каже, признайсь, тобі легше буде. А я в чому я буду признаватися? Я того масла. От ви говорите, перебив чоловіка Дем'ян, гріх око не палить. А я на се можу сказать. Жовто-рябий, нічого не гадаючи, повернувся хвостом до краю і став чепуритися. Мотря і Ілько пильно слідкували за Андрієм, який то присідаючи, то ледве ступаючи, наближався до льоху. Ось він уже біля дверей, ось загляда на голуба, ось піймав.
«Та не бий!» – крикнула Мотря. Андрій навіть не підняв голови і став злорадно бить по ногах, по крилах, по голові переляканого жовторябого. «Та пусти, не муч!» – крикнув Ілько. Наміряючись уже пустить, Андрій по сих словах мовчки злісно глянув на Ілька, усміхнувся й, схопивши ніжку жовторябого, крутнув. Почувся легенький хруст, голуб несамовито забився й затріпався. Андрій зламав йому ніжку. Сей хруск, розкритий вмить рот жовторябого, безсила його тріпання, все це наче морозом пройняло Ількові тіло. «Пусти!» – рявкнув він і кинувся до Андрія. Мотря зблідла, схопилась і побігла до них. Штунда і Гаврило змовкли і, не знаючи, в чому річ, стали дивитись в їхній бік. «Пусти, не муч!» – глухо прохрипів червоний, з піною на губах, важко дихаючи Ілько. «А тобі яке діло?» Блідий, аж жовтий, з синіми губами глянув на нього ненависно Андрій, не випускаючи голуба. «Та чого ти присікався до його?» – сухо промовила Мотря. «Випустить, який сердобольний». «А, так ти за Андрія?» – блиснув на неї очима Ілько і ступив до Андрія. «Пусти, говорю». Андрій мовчки, дрижачою рукою, став щось шукать у кишені. «Плювать мені на твій ніж, не пустиш?» Андрій важко дихав, з презирством усміхався і мовчки копався в кишені, не випускаючи голуба. «Так отже», – розмахнувся Ілько, і, не сподіваючись цього, не вспівши пригнуться, Андрій спіткнувся, зачепився і впав, випустивши голуба. «Ах ти ж!» – тільки скрикнула Мотря і, як вовчиця, в'їлася зубами Ількові в руку. Але зараз же почула, як щось важке ударило їй в перенісся, в голові страшенно зашуміло, мигнув в очах жовтий тин і, хитаючись, вона впала додолу. «Стережись, Ільку!» – вмить пронеслося по дворі з десяток несамовитих переляканих голосів. Ілько здригнувся, хотів повернутися до Андрія і, крикнувши якось «Уе!», скривився, схилився і, скоцюрбившись, упав рядом з Мотрею. Кров виразною червоною стежкою полилась із розпоротого живота, полилась по колінах, по чоботях і стала всмоктуватись в білий сухий пісок. Пройшов рік. Ілько хутко після того видужав, отбув срок, вийшов із буцигарні, ще гірше запив, загуляв, піймався на роботі й попав у губернію, в тюрму, звідки уже не вертався. А Мотря з батьком, сином, старою матір'ю Андрія, спродавши свою й Андрієву хати й ґрунт, зараз же, як повезли Андрія в тюрму, поїхала за ним, повінчалась і всі виїхали на поселення, куди присудили Андрія за покушення на убійство.
тисяча дев'ятсот другий рік. Кінець.